Для мене прапор – це символ нашої нації і це пам'ять про тих хлопців і дівчат, які йшли в бій і які віддавали життя за цей стяг.
Для мене прапор асоціюється з свободою нашої держави, нашої єдності.
Це є символ свободи і незалежності української держави.
Прапор для мене – це величезна гордість, символ нашої гідності і нашої незалежності.
Це віра в перемогу, це гордість за свій народ і пам'ять про тих, хто віддав життя за нашу землю.
Коли я їду безкрайніми степами, я бачу золоте поле, синє небо, я згадую прапор.
Це символ того, що можна щось сказати вголос, що можна бути собою.
Це обличчя свободи нашої гарної країни.
Над нашою країною завжди буде такий краєвид, що поле жовте, а небо таке блакитне-блакитне, як стяг наш державний.
Той символ, який об'єднав всіх нас на початку повномасштабного вторгнення.
Це кольори, під якими ми рятуємо людей, захищаємо та допомагаємо один одному. Це наче частинка душі кожного українця, який стоїть за нашу державу.